Наше торгове приміщення знаходиться в щільно заселеному комплексі ЖК Каховський. Бачимо, тут є дитячі майданчики. Будинок заселений будинки всі заселені на 100%. А наше приміщення, плюс його в тому, що воно сквозне, тобто є дві вхідні групи, є фасадна, також зі сторони двору. Район щільно заселений, дуже багато продуктових магазинів, є кав'ярні, магазини пива на розлив, полуфабрикати. Раніше тут була Галя Балувана, зараз поруч ще є магазин «Сам удома», також такої тематики. З продуктових бокс-маркет, мі-маркет, є коло-маркет, всі маркети є.